Інколи в житті бувають ситуації, коли нам конче необхідно справити правильне враження. Як це зробити, поговоримо в цьому відео. Тож, сьогодні про 5 способів справити правильне враження. І спосіб перший – а не намагатися сподобатися. І ви мені можете сказати: Марино, ви що? Ви щойно казали, щоб справити враження, у нас одразу виникає ідея, що нам потрібно сподобатися. Так, але ні. Поясню чому. Дивіться, ми хвилюємося, коли нам потрібно справити враження, і ми перетворюємося на таку людинку, яка просить: будь ласка, виберіть мене, я така хороша, я дуже розумна, я буду добре працювати, я буду варити борщі вашому сину, я буду дуже хорошою невісткою, я буду хорошою партнеркою, я буду хорошою. І це дуже і дуже слабка позиція. Наше оце нервування, воно видне. І ми потрапляємо у таку пастку, коли ми стаємо тою лялькою, розумієте, яку хтось, ота інша людина, якій ми так хочемо сподобатися, починає гратися з нами. Ну і вона буде смикати за ті мотузочки, і ноги підійме, і руки, і все, що завгодно, пограється, скаже, якась дивна лялька, якась вона не дуже хороша, піду подивлюся. Інші ляльки є? Отакий буде фідбек, коли ми дуже хочемо сподобатися і дуже намагаємося це, і яскраво демонструємо. А якщо ви ще хочете прийти на роботу, влаштуватися, наприклад, вам дійсно потрібно справити класне враження. А якщо це ще робота вашої мрії, або конче необхідні гроші просто, нормальна життєва ситуація, ми забуваємо, що не лише компанія обирає нас, візьміть, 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 так? А ще й ми обираємо компанію. І це звільнює нас від тих ниточок, знаєте, наче б хтось їх обрізав. І ми стаємо рівноправними партнерами в цій бесіді. Я обираю вас, ви обираєте мене, нормально, абсолютно нормально. Але так само по життю ми обираємо партнерів по бізнесу, так само по життю ми обираємо своїх клієнтів, наприклад. Не лише ми хочемо їм подобатися, бо всі, хто починав колись власну справу, знають, що, Боже, як це важко спочатку робити, хочеться всім сподобатися, хочеться, щоб прийшли ще завтра, і післязавтра, і після-післязавтра, і ми готові там будь-які знижки давати, прогинатися. І знову ж таки в цей момент ми стаємо тією лялькою, з якою пограються, пограються і викинуть. Ті, хто проходили це, знають і більше ніколи не прогинаються. І знають, що є клієнти наші і не наші. Не наші знайдуть собі іншого когось. А наші залюбки завжди прийдуть до нас і всі будуть задоволені і щасливі. Тож пам'ятайте, Не лише вас обирають, ви теж обираєте. І це робить нас самодостатніми, впевненими і вільними від отих мотузочок. Розумієте? Наступне. Це щирий інтерес до інших людей. Це запорука того, що посмак спілкування з вами буде класний. І нам потрібно про це пам'ятати, тому що ви точно знаєте людей, з якими ви спілкувалися, ви сиділи і дивилися, що людина абсолютно вас не слухає. Десь в своїх думках щось там відбувається, якось угукає, і ви розумієте, що людині не до вас. Коли ми приходимо на співбесіду, коли ми приходимо кудись, якщо ми сидимо в своїй голові, а ми часто, ми ж хочемо сподобатися, ми сидимо і ми думаємо, яку наступну фразу сказати, як мені більше сподобатися, як мені те враження справити на цю людину правильне. Ми не в людині в цей момент, ми в своїй голові. І коли ми в своїй голові, згадуйте отих, хто не слухав вас. Вони вам сподобались? Звісно, ні. І ви не сподобаєтеся тоді нікому, якщо ви в своїх переживаннях. Будь ласка, як від цього звільнитися? Дістаньте фокус уваги з себе, зсередини своєї голови і направте його на людину, з якою ви спілкуєтеся. Цікавтеся розмовою, цікавтеся людиною. І тоді розмова буде живою, розмова буде цікавою. І HR, з яким ви спілкуєтеся в цей момент, якоїсь компанії, коли ви кажете, слухайте, а як ви зробили от ту кампанію? Було так круто, я дивилася, слідкувала за вами. І розмова ця така, вау, ви цікавитеся, ви знаєте про компанію, до якої прийшли працевлаштовуватися, або ви знаєте щось про людей, або пам'ятаєте, з якими спілкуєтеся вчора. Наприклад, у мене була бесіда з моєю подружкою, з якою ми не часто бачимося, і я кажу, слухай, куди ти хочеш поїхати повечеряти? А вона каже, та мені зараз все рівно. Я кажу, ну, є грузинський ресторан, чи ти хочеш суші? Бо я пам'ятаю, що вона дуже часто не в Україні, і вона така, я сумую за українськими суші-ресторанами. І вона мені говорить, Марина, це дуже приємно, що ти пам'ятаєш, але саме сьогодні мені все рівно, поїхали в грузинський, так в грузинський. І ось оце дуже класна історія, оцей посмак, коли ви цікавитеся людиною, пам'ятаєте інформацію про людину, це вам допоможе. Наша середня старша донька, неймовірна абсолютно, у неї дуже багато класних контактів по життю, і навіть якщо там життєві ситуації розводять з кимось, вона продовжує залишатися в класних стосунках з цією людиною, чи з людьми, бо буває по-різному. І я запитую, як? Вона каже, та мені просто люди цікаві. І це відчувається просто. Тож, особливо, якщо ви хочете Скласти правильне враження, пройти співбесіду в компанію, ви маєте пам'ятати, що тих, хто з вами конкурує, безліч. І HR буде вибирати з професіоналів плюс посмак. Посмак, який справляє людина, з якою спілкується HR. Тож навчіться справляти правильне враження через те, що ви дійсно цікавитеся людиною, фокус уваги направте на неї, і це запорука того, що посмак буде приєднаний. Наступне, не метушіться. Що я маю на увазі? Дуже часто, коли ми переживаємо, коли ми собі там сидимо, ми справляємо дивне враження на іншу людину. Ми говоримо, забуваємо, що хотіли сказати, нервуємося страшенно. І ми загадка для людини, яка сидить навпроти нас. Вони ніяк не можуть нас розгадати, але загадка неприємна. Тому що людина почувається разом з нами з напруженням, і вона така: нащо мені той гемор? Ми всі хочемо приємного спілкування, ми не хочемо жодного напруження. Нам його вистачає в інших сферах по життю, в різних там моментах нашого життя. Тобто від нас очікують, що приємна буде розмова. А ще відбувається наступне, коли ми в метушні знаходимося, так, ми в цей момент скорочуємо якісь фрази, а треба навпаки говорити впевнено, робити паузи, ставити питання повними реченнями, відповідати максимально повними реченнями. Хоча у нас у кожного з вас в школі був такий предмет, як українська мова і література, і інші мови і літератури. Але це не означає, що ми вміємо говорити повними реченнями і так висловлювати свою думку, щоб вона стала абсолютно зрозумілою тому, з ким ми розмовляємо. Тож перед тим, як робити якісь складні перемовини, йти на співбесіду в компанію і справити класне враження на HR, іти знайомитися з якоюсь новою компанією людей, з клієнтами розмовляти, продажі робити і тому подібне, вам потрібно навчитися чудово розмовляти. Як? Найпростіший і найдешевший спосіб – це просто подивитися там в Тіктокові, в Фейсбукові, десь в Інстаграм, можливо, в Ютубі, якихось спікерів, які вам подобаються. Обрати декількох, а далі намагатися копіювати їхній стиль висловлювань, те, як вони розмовляють. Тон, можливо, якусь особливу інтонацію. Можливо, ці люди відрізняються тим, що вони якось по-своєму розмовляють, і їхній стиль дуже-дуже відрізняється від інших. От ви пробуєте, намагаєтеся, з часом знайдете свій стиль, але поки ви будете пробувати копіювати інших людей, ви навчитеся багатьом речам. Робіть такі тренування перед дзеркалом, не поспішайте, повірте мені, краще прийти підготовленою людиною, яка чудово спілкується, а пам'ятайте, паузи, речення повні, без метушні, і ви дійсно справите класне враження. А якщо ви людина, яка хоче не просто навчитися справляти класне враження, а людина, яка зараз у пошуках роботи, або ви вже давно-давно в декреті і вам скрутно, або ви втратили роботу, і вам треба нову якусь шукати, і ви не хочете витрачати на це роки і хочете навчитися проходити співбесіди правильно, запрошую вас на свій тренінг, який називається «Як пройти співбесіду і отримати роботу». Чому я маю право робити такий тренінг? Тому що я власниця бізнесу і не одного, багато-багато років. Я особисто проводила більше 8 тисяч співбесід на роботу. Я точно знаю, яких помилок припускаються ті, хто намагається отримати роботу. Як неправильно пишеться резюме, коли ти читаєш і розумієш, що навіть часу не треба витрачати на те, щоб спілкуватися з цією людиною. Але тут потрібно знати наступне. Люди погано пишуть резюме. Погано пишуть. Хороший HR на ваше навіть не подивиться, навіть якщо ви класний спеціаліст, але неправильно склали своє резюме. А ще оті мотиваційні листи, які треба теж вміти писати. Тобто на тренінгу я буду навчати не припускатися помилок, розкажу про багато помилок, наведу приклади, навчу писати резюме, навчу писати мотиваційного листа, навчу відповідати на питання, бо дуже часто всі кандидати, не всі, багато хто з кандидатів, хороших, до речі, кандидатів, але тих, які не знають технологію проходження співбесід, вони просто там зливаються на тому, що не вміють правильно відповідати на певні питання. Тож тренінг такий дуже практичний і саме про це. Нижче під цим відео буде посилання, переходьте, приходьте на тренінг, буду рада бути максимально корисною для того, щоб ви отримали якомога швидше роботу своєї мрії і не витрачали на це дуже багато часу. Або якщо ви людина, яка в декреті, мама, наприклад, була, або домогосподиною багато років були, і вам страшно, тим паче вам потрібно отримати певні знання для того, щоб якомога якісніше проходити співбесіди і мати набагато більше шансів. А якщо ви студент чи студентка і ви намагаєтесь знайти роботу, вам точно до мене, тому що якомога швидше треба почати отримувати і зарплатню, і певний досвід, і підійматися по кар'єрним сходинкам. Буду рада бути максимально корисною для вас. Опис внизу, і можна купити тренінг теж внизу за посиланням під цим відео. Наступне. Четвертий крок, який потрібно зробити. Перестаньте себе критикувати. Чому? Коли ми критикуємо себе, ми напружені, нам страшно, ми постійно такі, блін, треба було це зробити, треба було так зробити, треба було краще підготуватися, ну що ти як завжди і тому подібне. І ось ця внутрішня критика ніяк не посилює наші позиції, особливо, коли нам потрібно справити враження. Ну тому що оцю напругу, внутрішню боротьбу видно, повірте мені, за 10 кілометрів. Тому що міміка це все <laughs> відображає насправді. Ось, а люди хочуть мати справу з впевненими, конкретними, зрозумілими людьми. А ще отой внутрішній критик, він просто ставить вас на коліна. І ви потрапляєте в ситуацію, в якій вам дуже незручно, ви маленькі і крихітні, критики величезні, а ви постійно не знаєте, що, куди бідкаєтеся, і у такий спосіб ви ніяк не справите правильне враження. Внутрішні критики – це взагалі проблема багатьох з нас. Тому на додачу до цього відео нижче прикріплю посилання на відео, як позбутися внутрішнього критика, тому що ви вивільните купу енергії, яку направите в правильне, мирне русло. А ще остання п'ята моя порада, вона звучить так: будьте собою. Що я маю на увазі? Інколи нам здається, що потрібно справити враження, і ми чомусь думаємо, що нас такими, якими ми є, ніхто не хоче. І ми намагаємося бути не собою. Наприклад, ви приходите в якусь компанію, а ви людина, яка жартує постійно. І ви думаєте, ні, жартувати не можна, це ж серйозно, це співбесіда <laughs> на роботу. І ви не жартуєте, ви напружені, зніяковілі, ви говорите дивні речі, вам незручно, а нервова система в цей момент ваша буде забирати всю вашу енергію замість того, щоб справити дійсно правильне враження, пам'ятати, глибоко занурюватися в те, про що ви говорите, ви постійно будете думати, як вам поводитись. І це буде виглядати, дуже дивно, чесно кажучи. Людину, яка намагається бути над собою, видно. Тому жартуйте. Моя порада, якщо ви жартуєте по життю, жартуйте.
І на співбесіді можна жартувати, і на перемовинах можна. Я тренінги, коли проводжу, часто жартую. А жартуйте, в новій компанії можна жартувати. Будьте собою, це найкраще, що ви можете зробити. А якщо ви людина, ходяча таблиця Excel, вам все треба точно, все має бути ось так, вам потрібно знати багато деталей, будьте собою. Можливо, саме таку людину шукають в цю компанію. Не намагайтеся бути таким, всім подобатися. Просто будьте собою, ставте купу уточнюючих запитань, і це дійсно спрацює. Тож, шановне панство, приходячи кудись на перемовини, в компанію, в нову якусь компанію людей, намагаючись влаштуватися на роботу, залишайтеся собою. Бо, знаєте, ми інколи хочемо справити враження дуже серйозних людей, а насправді компанія, можливо, шукає, крім того, що ми хороший спеціаліст, шукає ще дуже легку людину, тому що атмосфера в компанії може бути пріоритетом. Тож, завжди залишайтеся собою, і успіхів вам на кого б і коли б, я б отак хотіла ще сказати, вам не довелось би справляти правильне враження. Нехай посмак розмови, спілкування з вами буде надзвичайно приємним. Якщо це відео вам сподобалось, ставте йому вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Ну і, звісно, коментуйте, а як у вас там в житті бувало, справляли враження, не справляли, хотіли подобатися, і що з цього виходило. Ну і, звісно, приходьте на мій тренінг «Як пройти співбесіду так, щоб отримати роботу». А я буду рада поділитися з вами своїм досвідом, знаннями і бути максимально корисною для вас. До зустрічі, шановне панство!